<laughs> Варан бігає за котиком, бідний котик, спасу тебе.
Ого, засрали мені, конечно, тут інвентар.
Єма там троль.
Мгм.
<laughs> Я приходили.
Треба поїсти краще.
Що, він мене взяв в свої щелепи, і що? І воду, типу, затягує, так? Це горгона. Чуєш, не дивись на неї. Дивись вниз краще, чесно кажучи. Дракон. Кайф. Коротше, ми в цій серії вбиваємо дракона.
Та блін.
Давай, знаєш, що почекаємо, доки він засне.
Окей.
І нападемо з підтяжка. Давай. Мочи цього заразу.
Ух, ух, він мене підпалив.
Хей-я.
Йоу, хей, привітки, з вами я Алсік та Дісайпо, і ми продовжуємо виживати у Battle Bilders. Ну що ж, ми так і не вернулися додому, ми, <laughs> ми дуже далеко від дому, ми в велику подорож, як я розумію, пішли. Ми в минулому епізоді знайшли ще якийсь один новий данж, і сьогодні, ну, продовжуємо шукати якісь нові, щось розвідувати. Блін, так жаль, що я не можу це використовувати, я в шоці.
Ти ще по чуть-чуть, по чуть-чуть і прокачаєшся.
Я в шоці, я просто б'ю, б'ю, і воно, б'ю, і воно нічого не робить.
Я буду силу качати, мабуть, далі.
Там якась дивна тварина була.
Не знаю.
Дивно. Ну, доту мені дав. А.
Хм, оце реально цікаво.
А во він. Що це таке? Це якийсь птах?
О, да, мені не доту. О, да це штука, просто стрельни його з лука. На. А, чекай, ні, це не ця штука, це щось інше.
Єма він, єма він мочить насправді.
Хто це? Кокатріс. Прикол.
Ну, я хочу, хочу його вбити, але як?
Я вже все.
А, поняв.
Я просто вирішив, що він не довше буде бити отруєнням, ніж я його мечом. То я такий, ну ладно.
Мгм. Мгм. А! А що ти тут робиш? Єма, я чуть не лупанув тебе.
Ой.
А що ти тут робиш наверху? Я тут прориваюся, а ти наверху був постійно?
Що тебе б'ють віспи, чуєш?
І все залутав?
То я...
Що ти тут робиш? Я в шоці.
<laughs> Та там нічого не було, це звичайний данж. Там були якісь дурниці.
Я просто в шоці.
Там бу...
Як так можна?
Чувак, там бу...
Я в шоці.
Я тобі можу скинути, що там було. Там було якийсь кусочок.
Та не в тому суть. <chuckles> Я тут прориваюся, б'юся з ними, а ти просто там наверху сидів?
<laughs> А що? Я думав, щоб ми швидше просто. О, диви, там зебра.
Я в шоці, як, як таке можливо?
Ти бери сідло, я можу попробувати зебру ще приручити.
Як таке можливо?
О! Давай сідло мені.
Зараз. М, на.
Ну ладно.
Сідаєш до мене, чи так не можна? Ні, вона якась маленька.
Мгм. М. Думаю, може, в мене є ти от броня, але щось я не бачу.
Так помаленьку йде. Так, може ще одне сідло маєш, тут ще є зебри.
Диви, яку я голову получив. Глянь.
<laughs> Ніфіга себе. <laughs> Я думаю, що там таке лежало.
Ну.
Ну, прикольно.
Так, продовжуємо рухатися. О, диви, тут просто блок літає. Бачив?
Е, ні.
Або.
А. Єма. Що це таке? Гоблін. Кол. <laughs> Варан бігає за котиком. Бідний котик. Спасу тебе.
О, нарешті докопався.
Докуди?
До сундука. Це було мега довго. Е, знаєш, на якій висоті сундук був?
сорок другий.
Восьмій.
Ніфіга собі.
Епік.
Мощно. Я...
Па, наді мною кріпер. В хаті
О, тут, до речі, гривастий вовк. Ну все, маю хоч раз збити. Тут оце є.
Мгм.
Е, цей монстр. Го його вальнем ще раз?
Біжу, біжу. Мгм.
Ох, єма.
Біжу, біжу.
То не я його поранив. Що це? Що? Єма!
Що там?
Це дракон!
А, якраз хотів сказати, якщо не дракон, то не страшно.
Я прям коло нього. Я прям на ньому. Вау.
А, чекайте, це труп дракона?
Ага.
А. Ха.
Тут помо- помо- допомога мені треба, чуєш? Знизу.
А, а що таке там?
<laughs>
А, нема. Ага. А класно ти придумав. Класно.
Набери ти одне і дай мені один цей колбочку.
М. Ну, давай. Наберу одну тоді. А де нажимати?
Я не знаю. Я ж ніколи цього не робив.
А.
Ну, виглядає так, що воно не набирається. Ну, давай тоді просто. Може він занадто дохлий?
А може. Може, то треба вбити його і...
Та ж книжечка є про це, хіба ні?
Ну, та дома.
О, от.
О!
Нажимали, понажимали.
Я не бив його.
Я праву клавішу нажимав.
Я теж.
Розвиток чотири. Вау! Я в афігі.
Ну, кажи.
Ступінь розвитку чотири. Це типа був ч- четвертий ступінь розвитку дракона?
Та. Та. А є всього п'ять, він майже найбільший був.
Ого.
І ще кістки випали. В тебе що? Цікаво.
Сім кісток дракона.
Йоме. Сім кісток дракона. О, з них можна зробити стіна з драконячої кістки, лук з кістки дракона, лопата з кістки дракона, морський тризубець, сокира дракона.
М.
Ну і мені здається, що якщо я от крафчу меч з кістки дракона, то після того я ще можу його зачарувати цією кров'ю, і він буде одним з найкращих мечів в цій грі.
Хм.
Тому хз, наскільки це посередня штука.
О, диви, що я знайшов. Глянь.
О, такий як у нас є один.
Яка класна. На, коробочка.
Єма, єма ключів. Я надіюсь, що через кількість ключів збільшиться кількість луту в цих сундуках.
Хм.
чотирнадцять і тринадцять. Оце в мене мечі на, на лімітах. Ходіть, ви будете останній монстр з цих мечів. Ти думаєш, ти полетиш? Ніфіга. <laughs>
М, Дістали. О, диви, що таке там наверху? Піксі?
Та. О, до речі, в мене є кошмарний кіготь. Може мені скрафтити просто меч? Ось, тепер я крафчу меч сам. Я надіюсь, що воно все з'єднається, бо мені здається, я зараз порчу тільки меч. Німа, так другий level треба всього лиш. Так, двадцять третій. Так, тридцять перший. Який краще зремонтувати на силу вогню? Мабуть, там.
Е, та, думаю, та.
Другий level, я в шоці. Ну того вартує. Що тебе постійно щось б'є?
Йопрес, ще один.
Чекай, це щось нове, я такого ніколи не бачив. Багряний переслідувач, прикольно.
Ще одна. Мгм. Добре, що ці гнізда ще вид- видимі, знаєш, вони типа чорні.
Угу.
Якби вони ще були зелені, йой. І ми їх бачили тільки в той момент, коли ставали на них. Йой, ти що? То би був капець.
Я думаю, ми б тоді дракона швидше бачили, ніж їх.
Та, тим більше.
Я, до речі, знайшов оленя. Прикол. Так, драконочак. Чисто.
Ух ти, який ліс красивий.
Є таке. О, тут труп.
М.
Єма, це хто так посмів? А ну.
Це що я? Чарівна колода. Прикольно. Я ще хочу її.
О, це такий, як вікінг, пам'ятаєш, був під водою.
М. Мгм.
Це четвертий level. О, бик, ти будеш моїм level up ом.
Хм.
Мгм.
Так. Я з'єднаю ці мечі, буду мати один. Напевно, це зашвидко я це зробив. Він же був цілий. Хоча ладно. О, у тебе якийсь totem of Growth є. Вау. Прикольно. Ну, типа, ти ставиш і ну, то, що росте на землі, швидше росте. Шлунок риби проковт. Нічого взагалі не робиться. А, можна витягнути з неї щось. На.
Хм. Ого. Засрали мені, конечно, тут інвентар.
Єма, там троль.
Да.
Там троль. Уйдем. Це буде, це буде весело. Але його не можна луком бити, тому будь обережним. І він сильний має бути.
Ух, йма.
Ого, у нього броня включилася якась. А ну відійде. А.
Ага, да-да-да.
Та, відхиляється, відійде від нього. А, ми його витягнули на сонце, і він закам'янів. Понятно.
А.
Точно, там ж писало таке, пам'ятаєш? З нього лут вже не випаде. Сумно. Як жаль, що він так сталося.
Знаєш.
Але це бачиш якесь дерево його? Темна кол... дубова колода.
М.
Де на дерево? А так от тут дерево ще одне таке збоку, ні? Воно просто набагато вище. А це прям їхній ліс. Може, тут ще один троль є?
Ліс тролів.
Ладно, я тоді витягую знов карту.
Мгм.
Ти нічого не забув, да? Нам ще чуть-чуть.
Мгм.
Право вниз, це туди. Так, що спимо?
Мгм.
<laughs> Я приходив, моментально, я прям чекав цього все своє життя.
Вбиваєм всіх, кого бачим.
Направо.
Це наш стиль життя.
Ось тут.
Та це ліво.
Ну, вибач, я деколи плутаю. Що, чи, чи по карті, чи не по карті.
Право, ліво. <chuckles> А, ва у, вау! Як треба подихати.
Я перший раз таки бачу.
Ой. Ну, я тебе підштовхнув.
Без питань.
Знаєш?
А ти зламав щось тут?
Е, один блок.
Ну, блок по центру, так? Блін, було цікаво, що це таке.
Ні, ні, ні.
А, по... а що за блок зламав?
То збоку.
Ну, там мало бути кондуїт, чи як він там називається. Там нема нічого? Ну, тут має бути якась штукенція по центру.
А, по центру.
Дивно.
Давай зламай. Та в тебе, в тебе швидше ламає.
Ну та.
Так.
Та ні, я мав на увазі, що воно тут мало стояти. Мабуть, його треба поставити. Окей, йдемо далі.
Йдемо на низ, напевно. О, вже давно питання.
Так, а от нам, до речі, наверх.
А на що нам наверх?
Не знаю, так карта говорить, вибачаюсь. Не знаю, як так вийшло. Ну, о, риба літаюча.
<chuckles>
Летюча риба. Вау, чоботи з летючої риби дозволяє ковзати повітрям, вистрибуючи з води.
Нічого собі.
Дійсно, нічого собі.
Нічого собі.
Треба собі пару риб таких набрати. Бажано чотири.
Мгм. Ого, крокодил. Ай, ма, він, він, він хижий. У, я зараз вмру, я зараз вмру, так.
Нам не вверх, нам вверх.
Йо! Оу.
Вліво.
Так. Пу-пу-пум.
О, а я люблю крокодилів їсти.
Треба поїсти краще.
Що, він мене взяв в свої щелепи, і що? І воду, типу, затягує, так? А, і крутитись починає, я вас поняв. Прикольно.
Я його майже добив.
Значить, це був якийсь інший.
Майже.
О, ще так крокодила є. Крокодилячий нагрудник. Та от, попереду. Пливе.
А чому він... Що? А я його не можу бити взагалі?
Не знаю, я, я вроді міг.
Та, та блін, де ти взявся, йобарасите?
Добив рукою машина.
Йдемо далі? Куди йдемо?
Угу.
Але ти перше кажи, а потім я почну бігти.
Вверх вліво. Вверх вліво.
Хм. А скільки показує до неї?
Косарь двісті. Качечка! Помри.
М. Тут-тут-тут, ту-ту-ту-ту-тут, тут-тут-тут.
Якась мельниця. Бачив? Ммм, це у цього чувачка, я так розумію.
О, добрий день.
<laughs> Та йо-моє. О, nice. Бачив, який той рюкзачок? Жаль, що він нічого не робить. Мені як завжди везе.
А, вау, рюкзачок!
Ну. Зато він єдиний, який, певно, скрафтити не можна.
Прикольно. <chuckles> А що це за рюкзак? Голем? Чи що це таке?
Угу.
Прикольно. Може, він дає тобі міцність якусь таку, знаєш?
Він, як звичайний, нічого не робить.
Клас.
Він просто типу, що його не можна скрафтити. Що ж, ми йдемо? Спати?
Так, йдемо спати.
<laughs> Тільки я десь ліжко позагубив, так що я все, я пас.
Мгм.
<laughs> Що ти лежиш? Я не маю ліжка.
А взагалі, чи десь по сундуках загубив?
Взагалі. Ні, ні, повністю.
Та просто, просто я ліг спати. Я би не ліг спати, ти би знайшов би його. <chuckles>
Е... О, я знайшов його.
Е, ну, от бачиш.
<laughs>
Я ж, я ж про це і говорив.
Ой, ти командий. О, дивись, якого я вибив голову.
То хто? Ти де його взяв взагалі? А, то от чого я не міг знайти.
О-о. <laughs>
Єма, я його, я його, я будинок цілий обійшов всередині, зверху.
Він невидимий був, я його не вбивав, він нечайно вмер. Що, погнали.
Так, де, де біжимо?
Е, туди.
О, цікавий данж.
Угу.
Доброго дня. Тут хтось є.
Є кнопка.
М.
О, тут рычаг. Це десь рычаг?
Відкрилось. <chuckles>
Почекай, це виглядає як якийсь бос, чесно кажучи. Це, це, це горгона. Чуєш, не дивись на неї. Ще дивись вниз краще, чесно кажучи.
Ту-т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 у. Ого.
Ух, єма. Я чувствую, що найкраще не жартувати.
А як їбати?
Ой, це питання.
Та просто якось тако. Якось тако вниз, вниз, дивися, вниз.
Добре, я просто буду дивитися, як ти її вбиваєш.
О.
Сюда.
А що дали?
Битва титанів дала.
А! А!
Ти їй голову відрізав, єма. Мощно.
Й- Я вибив її голову. І це є...
Ти відрізав її голову, реально. Оце.
Та, але ти глянь, то ї- в- її голова називається легендарна зброя. І щоб її надіти, треба магію тридцять два і дефенс двадцять. <chuckles> Я в шоці.
Мощно.
Да.
Напевно, просто можеш тепер цей каміновувати людей. Монстрів, тварин, та все що-небудь.
Мгм.
Дало, дало.
Отримати голову. А, ні, отримати. А, на, на. Чуєш? Ну ти теж. Отримайте голову горгони.
М. Магія тридцять два.
Мгм.
Прикольно, досить промальовано. Нам туди. До дракона.
М. Ну.
О, що це, лама? Газель.
Що б то не було, я її вб'ю.
Ні, ну come on, коли я можу раз вбити і дізнатись про неї щось,
<chuckles> Ну да.
то як я можу не, це не зробити?
Ой, мені, мені дало утома на сорок сім секунд. Клас.
Та да. Дракон. Кайф. Коротше, ми в цій серії вбиваємо дракона.
Та блін.
О, він чорний.
Мгм.
Громовий. Він вже мене, мені здається, бачить.
О.
Ну, принаймні, я його дуже смачно бачу. Що, погнали.
М, Чик. Зразу поміняю на це.
Скіл ще новий. Прикольний. Я тепер, коротше, коли нажимаю Shift, на шістдесят відсотків мене монстри менше бачать. Тобто я від дракона тепер можу тікати. Так, я роблю просовку все-таки менше.
Тільки ти це не використовуй бажано. <chuckles>
<laughs> Погнали.
Щоб в мене був якийсь шанс.
Давай, знаєш, що почекаємо, доки він засне.
Окей.
І нападемо з підтяжка. Я бачу, як він спить.
О, він ж він же не рухається. То давай на шифті підійдемо до нього.
Угу. І двоє почнемо бити. Там вода. Тихенько не дуже вийде. Через воду перепливемо і тоді аж на shift. Давай разом якось те, щоб ми швидко почали його вбивати.
А я перше маю стрілою в- вистрілити, напевно.
Фух. Ні-ні, перший урон наносим. Перший точно урон наносим мечами. Потім то відходимо. Я ж тоді. Він прокидається. Давай. Мочи цього заразу.
Ух, ух, він мене підпалив, підпалив, підпалив мене.
Мочи цю заразу.
Зараза. Блін, блін, блін. Ух. Секунду, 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 у мене пів хп, пів одного сердечка. Я в шоці. А ти його добив?
Фух, це було, це було мощно, це було мощно.
Ти його добив! Я в шоці.
Ні, ну ти, ти зарішав. Я, якщо б він мене бив, то я би так легко його не, не мочив.
Я в шоці. У мене... Я, я втік в останню секунду прям.
Вау.
У мене лишилося пів сердечка одного.
Вау, це дуже круто, що ми двоє вижили. Прям мені дуже сподобалось. Тепер ми можемо драконячу цю штуку назбирати. Колбочки. Фу, це було прикольно.
Фу.
Прикинь, з великим, я в афігі. Це був маленький дракон. А, і, до речі, вітаю. Це от наш е, справа, бачиш? Дивися вниз по карті. Це, це наш новий дім.
Ніфіга собі! Так ми, ми могли собі лишити тут домашню, домашню тваринку чисто.
Ми зробимо собі домашню тваринку.
Я в шоці. Я в шоці.
Та да.
Ну це, це, це достойно, це достойно прям.
Треба факелами запасити.
Цікаво, що буде, що буде з драконом? Він буде типа ти от?
Тут лежатиме, кістки потім, напевно, згниє. Але нам треба забрати з нього м'ясо і, і то все.
М. Треба, треба було його, треба було його взяти в руки. <chuckles>
Ні-ні-ні-ні.
А, блін. А чо він той от? М.
М'ясо хоч забери. О, тут якийсь, тут якийсь слон.
М.
Бачив?
Класно.
Та я щось, я, я, я вроді сказав, але якось не вийшло.
Класно.
Тут, до речі, трейдер плюші. На тобі ізумруди.
Е, що таке? А, це Блін, а він, тобто, забирається м'ясо, якщо на нього просто нажати?
А, немає ізумрудів, треба забігати. І кістки, та-та. О, кого ти вбив?
Я за ти от.
О, скільки там плюшів.
А, німа.
М.
Ти скрафтив цю штуку, прикольно.
Я в я в в в, в тому сундуку взяв.
Ага.
Слона.
Сундуку слона? У нього є сундук?
Ну.
Пісок.
Нажимаєш Shift і відкриваєш слона.
Німа. Я думаю, я собі. Е, цей вот. Е...
Е, так, лисичку беремо, да?
Сичку. Е, беремо все, що у нас нема, звичайно. Можем.
У нас лисички нема, здається.
Ну, вроді ні.
Щоб ти поняв, е, то, е, той він же ж теж в пастці, він не може вийти звідти.
Підходить. Буде тут у нас тепер жити.
Ну.
Ще додому було завести його. Не попробуємо. Вдруг він ще живий, типу. Хто його знає, чи так можна. Думаю, вже ні, але. Ні.
М, забрати ту штуку, типу?
Та да. Вже пізно.
Та блін, ну що, ну і що я зроблю?
Ой, ти бачив? У нас є мод на оці штуки.
Б'єм
Прикольно.
Б'ємо завтра. Е, яку штуку?
Б'ємо завтра. Ну, колбочки можна ставити зільками.
Ого! А його можна ламати і він вийде зількою, типу?
Ну да.
Ага, прикольно.
Е, давай тоді дожимаємо його, напевно.
<gasps> Навіть в один блок, дивись!
Що в один блок? Та-та, їх там можна три вроді мальнути. Різних чи ні.
Ти повністю забрав його?
А що ти хотів?
Вау!
Щоб він тут лежав? Це, до речі, третій був ступінь. Він не такий маленький, як здавалося. Ми мощ... мощні чуваки.
Мощні чуваки, реально. А, е, за серце, що серце дало, дивись. Така штука.
Ядро. О.
І луска, з якої робиться броня.
О, чуваче. Зі серця можна зробити драконічну кузню. І якщо навчитись її створювати, ми зможемо робити метал з заліза в кузні. Злиток. І злиток це є, ну, Defense тридцять два і так далі. Коротше, найкраща броня в цій грі, по суті.
М. А ну-ка мені дай я гляну.
Strength тридцять два. Урон двадцять п'ять.
Того два.
А, тільки два випало?
Угу.
З'їмо? За перемогу над драконом.
<chuckles> Зараз давай. А, чекай, я, я чуть серце не з'їв.
<laughs>
Е, давай. Ого! <laughs>
Отак.
Ммм, нас-, наскільки воно смачне було. <chuckles>
Да.
І що ж? Ми будемо прямо тут в гнізді закінчувати і потім йти додому, чи краще зараз зайдемо додому?
Мабуть. Можемо сюди перенести речі і, типу, звідси почати атакувати цей. Зробити це своїм домом. Як тобі така ідея? Поки що.
Тут, напевно, зараз якраз і лишимось.
То зараз принесемо сюди речі.
Е, м.
Ту-ту-ту.
Я скрафтив броню.
Оу. Ти можеш її надіти?
Угу.
Вау.
Драконяча броня. Прикольно виглядає.
Вона дуже багато дає, та?
М, менше, ніж моя.
А твоя скільки дає?
вісім і один. Як алмазна чи якось так.
А, прикольно. Ну що ж, ми будемо тут в гнізді дракона закінчувати. Я в шоці, ми в гнізді дракона.
Да.
Я просто в шоці.
Недавно я втікав. Ну, це був, звісно, п'ятий.
Це ми доросли.
А тут а...
<laughs> Це ми доросли просто. Оце ми, конечно, потужні. Я просто в шоці, насправді. Ну що ж, в наступному епізоді будемо завойовувати той великий дім. А на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Майя.